Девочки, до завтра.
Давайте вас уже будемо фіксувати.
О, начинается.
Ні, пожалуйста, до начальника, до мого.
Хто начальник? Це ви начальник?
Нет, Сан Саныч.
Так.
Не, подождите, я надав запит. Я ж вам казав, що я хочу отримати відповідь.
Ух ты, ёли-поли, скарабей.
Ну хорошо, я с ним поговорю, что он мне скажет.
А? Що ж робить?
У нас, конечно, график вообще
Виключайте, тоді будемо балакати.
Ні-ні-ні, що ж виключати?
плотный.
Я ж включу, тому що ви ж кажете, що нема відповіді.
Можно, ну, если захочет, а нету, можно наоборот сказать.
Так є відповідь чи нема?
Нема.
Нет, а я буду трошки <laughs> более разгружена.
А чого? Нарушаєте закон?
Если всяко. Ну, це чисто просто так, ну,
Давайте начальника.
Я нічого не зарушаю.
прокатит, так все, без
Давайте
Я вам
выступлений, без ничего, просто так
начальника.
зразу сказала, ви
для себя.
Де начальник?
мене не перебивайте.
Де ваш начальник?
Вот вам начальник, вот вам
А, давайте начальник, пане начальник. Я хочу отримати відповідь
Слухаю вас. На що?
на свої запити.
Все, тогда давайте я с ним.
Раз, два.
Да. Все, тогда сегодня мы не. Хорошо, сегодня тогда я скажу, хай не приходит. Одного я буду, тем более, что ждать.
Ви ж начальник, да?
Хорошо, добренько, все, спасибо.
Так.
Представтесь, будь ласка.
Возний Олександр Олександрович, начальник загального відділу.
Ну, Олександр. Так, Олександр Олександрович, да.
Тетяна Олександровна, подивіться, на кому розписані ці запити.
Маліцького.
Ось другий. Беріть, беріть, не бойтесь.
Та я нічого не боюсь.
Ну, та і хорошо, що не боїтесь.
Тим більше вас.
Мене?
Так.
Та чого мене бояться? Я що, кусаюсь?
Значить, пояснюю.
Поясніть.
Після того, як ви здаєте запит на отримання публічної інформації, вони надходять до міського голови на візування, який розписує, хто має надавати відповідь на ці запити.
Да. І? І що? Ну. Добре, так подождіть. Ну, там же ж є закон, написано, що 5 днів. Пройшло скільки?
Я вам ще раз повторюю, ми загальний відділ, ми канцелярія.
І що? Хорошо, а куди мені йти?
В даний момент так.
Ну, через канцелярію ж дається відповідь. Ну, так відповідь є?
Відповідь до канцелярії не, відповіді немає.
Чого?
Відповіді немає.
Так чого?
Документи у міського голови.
А, то ж мені йти до міської голови?
Так.
Він дає мені відповідь, да? Напряму.
Повторюю ще раз.
Повторіть.
Документи поступають на візування до міського голови.
Ви хорошо себе чувствуєте?
Я себе нормально чувствую.
Так, дивіться, так я ж вам ще раз повторяю. Я ж написав запит, я хочу отримати відповідь. Що мене бігать кудись? Я сюди надав, я отсюда хочу отримати. В чому проблема?
Получите, як надійде, получите.
Так, а коли надійде? Ну, вже сроки вийшли. Все.
Я хочу, почему нарушает мои права?
Поки що не знаю. Я сьогодні перший день вийшов з відпустки.
Та мене не інтересує, скільки ви, коли ви виходите. Я кажу, що я хочу получить відповідь.
Перше, я не знаю.
Понимаете?
Отримаєте відповідь, ви отримаєте.
Коли? Коли?
Дайте мені термін, хоча б до завтра.
Який?
До завтра.
До завтра?
Вивчіть це питання.
Добрий день.
Добре.
Я до вас.
Будь ласка.
За відповіді. Есть?
Ваші звернення знаходяться у міського голови на візуванні.
Ну, я ж вчора був у вас.
Я вам вчора сказав, міський голова з'явиться, я виясню, де ці документи.
Що? Ви вчора сказали, що я сьогодні приїхав.
Я вам...
Чи я...
М?
Ну, я ж вчора чув, що ви сказали. Ви пам'ятаєте, що ви казали вчора?
Я? Так.
Ну, завтра буде відповідь.
Я сказав, що появиться міський голова появиться, я вам дам відповідь по цим питанням.
Сьогодні?
Я вам даю
Ну, ви сказали, що сьогодні буде відповідь. Ви що, мене ганяєте?
відповідь є.
Я вам що, мальчик по побігенькам или що? Що це за фокус у вас?
Я вам ще раз повторюю.
Не надо меня повторять. Я вчера вас просил, вы сказали завтра.
Я вам ще раз повторяю.
Є записано на відео. Ви що, шутите чи що? Я вам що, пацан якийсь чи що?
Я не шуткую. Я теж не пацан.
Ну так, якщо сказали, значить.
І нема чого на мене підвищувати голос.
Я вам кажу то, що ви казали вчора.
Вчора я сказав, я вам надам відповідь.
Я хочу, ви ж нарушаєте закон, ви понимаете, і мої права.
Я закон.
Я надав запит, я хочу получить відповідь.
Я вам даю відповідь.
Це ж чітко і ясно, що вам непонятно?
Ваші запити знаходяться на
Який? Ви вчора що казала? Ви.
візуванні у міського голови.
Слухайте, ми будемо це так виясняти. Давайте мені відповідь, ідіть шукайте, чи що. Мене що должно волновать? Візуально, не візуально.
Я вам ще раз кажу.
Есть сроки, понимаете?
Є сроки, так.
Но уже 8 дней прошло, вместо 5. Все, давайте мне відповідь і все, я поехал.
Відповіді ще не готові.
А коли буде готове?
Я не знаю.
Так ви вчора казали, що сьогодні буде готово.
Я вам надав відповідь. Я знайшов ці, де знаходяться ці документи. Вони знаходяться у міського голови на візуванні.
Ну так.
Ще питання є?
Так а зачем вы меня вчера сказали? Вы понимаете, вы будете оплачивать меня бензин?
Ні, звичайно.
Так а что ж вы меня вчера казали, чтобы я приехал сегодня?
Я вам сказав, що не треба приїжджати.
Что?
Я вам не казав, приїжджайте сьогодні.
Так записано на камеру, ви що, шутите чи що?
Я вам сказав, відповідь буде завтра.
Що, шутите чи що?
Відповідь буде завтра.
Ви, слухайте,
Все, я розібрався. Я вияснив, що ці документи знаходяться у міського голови.
ви сказали,
Я попросив міського голову розписати, завізувати ці документи ближчим часом. Сьогодні вранці.
що мене, короче, сейчас вызываю полицию, то будем фіксувати, це ваше це беспредел, понимаете?
Все. Давайте визивайте.
Все.
Добро.